Дивіться, що ми купили. Клас. Dji Pocket 2 Combo. Такий набір для відеозйомки. І карточку на 256 гігабайт.
Розпаковка камери DJI Pocket 2 Creator Combo. Не так просто. Так. О. І ось. Отже, ну. Дістаємо. Камера в чехлі. Доволі важко витягається, тобі скажу. Щільно воно так
Боже, таке малютке.
тримається. То таке малютке. То, щоб ти розуміла екран.
Ой-ой-ой.
А чого той екран такий маленький? <laughs>
Слухай, на телевізорі, як ми дивилися, то якось виглядало більше, а то таке малюсіньке.
А це ж. От вона вся заклеєна.
Яке малюсіньке. Недаром казали всі, ой, яка малютка, яка малютка. Ой.
От я відклеїв раз.
Угу.
Відклеїв два. Чекай, тримай.
Слухай, новюсінька.
Легенько відклеїв, легенько.
Тримай, може, другою рукою підтримай. Отак пальцем підтримай.
Відкрив камеру. Чекай, бо воно.
Може, не треба було?
Як то не треба було? Треба.
Ой, як блистить. Обережно не зламай голову, я тебе прошу.
Так.
Але на екрані, от зараз я знімаю, вона навіть виглядає велика. А фактично вона така малюсінька, така мініатюрненька.
О! Це тобі не смартфон.
<laughs>
Це взагалі маленький екран.
Клас! Може, вона розряджена? Ой! Ой! Яке цепітко! Клас!
А польська мова є Deutsch, Español, французька. Нема польської. Англійська. Ну окей. English.
Яка малютка.
DJI Mimo. Походу, треба до смартфона підключити.
Можна так її включити і зразу знімати.
Ну, поки що нема на що знімати там камеру та цю карту пам'яті.
Слухай.
Але ось о, от вона.
Ага.
Вже курку робить.
<laughs> Курку. Головою так ходить, курку робить.
Все, сховалося. Добре. Там у нас є слот. Один, другий, третій.
Є?
Ну, а як же, а як же?
Всередині?
Слот для лінзи і для.
Угу. До речі, хочу тобі сказати, що один, який купив собі камеру на каналі, казав, що ті слоти, там дуже легко в них загубити все.
Хочеш? Так. Угу.
Тому придумайте собі якийсь кошельочок, тому що воно вилітає, і він декілька разів вже чуть не загубив.
Попробуємо. Я придумав. Я придумав.
Ну.
Це маєш, власне кажучи, тут. А, здехлий кіт.
А, <laughs> це для того, щоб мікрофончик не шумів.
Тут маєш шнурок.
Ага, шнурочок.
Ось тут ми його продінемо. Ладно, не зараз.
Шнур для зарядки. Так?
Ну, чи передачі даних якихось, не знаю.
Ну.
Тут ти маєш лінзу.
Додатково, слухай, та вона така малюсенька.
Хто лінза?
Ну це зовсім мініатюрне все. Я собі то так навіть не думала, що так виглядає. Слухай, малесеньке таке.
Та ясно, що де зовсім. І що він там буде тримати?
Такими пальцями незручно.
Ну, якось тримається.
Покажи.
Ну, тримається, не випадає.
Чекай, чекай, ну бо не бачу, не, ну.
Ну, поставив, от тримається, бачиш, не випадає.
Не видно там нічого. Ну ладно, добре.
От, видно, видно.
Угу.
Так ти не рухай, я тобі порухаю.
Добре, давай. Добре, давай далі.
Добре, йдемо далі. Тут якийсь мініатюрний. Якась деталь.
Та це, слухай, для таких маленьких пальчиків.
Це для дітей, це якась дитяча камера.
Та яке для дітей?
Якась дитяча камера. То, щоб підключити телефон.
Ага, зараз підключимо.
Ні. Не зараз, тільки потім. От воно. Маєш.
Не видно мені в камеру.
Ти не рухай камеру, а я буду рухати.
О, добре, добре, давай. Видно.
О, бачиш, тепер видно.
Угу. Так. Бачу, бачу, бачу.
І там лінза. Бачиш. Ще якась мініатюрна штука. Джойстик.
Джойстик він окремо включається. Ага.
Слухай, а я щось не бачу тої насадки.
Чекай, чекай, ти не бачиш. Ну не значить, що її нема.
Є?
Не бачиш просто. Ось, джойстик. Заглушку поставимо сюди. Так чи що? Чи для чого? Куди вона має йти?
Яка заглушка?
Ну тут якась. Зараз. Добре, не знаю, куди та заглушка має йти, але наразі так є. А, тут ще щось є.
А заглушка, напевно, сюди в камеру.
Добре, сюди.
А, тут же ж намальовано де. Отут. От.
Угу. Тут от. А це для під'єднання до айфона. Окей.
Що для айфона? До смартфона.
Тому що. Ні, це до айфона тільки.
Так?
Поставив і є. Все, є.
Угу. Ну, хіба що з кимось будемо з наших дітей, то в них айфони. То.
Здехлий кіт.
А мікрофон де?
Шнурок. Шнурок. Секунда. Секунда діла.
Слухай, я буду боятися пошкодити ту камеру, то ж така малюсенька вона.
Ну, я тобі не дам її, та й все. Ти не пошкодиш. <laughs> Так. Ось
Казали, що дуже туго вдівається ця. Ану, спробуй. Це треба зняти, щоб не пошкодити голову, щоб не пошкодити оце. Обережно, не поламай. То буде дуже шкода.
буде
І що, важко?
нормально.
Може, перший раз ще не роз'їжджена.
Така сама, тільки з гвинтом.
Угу.
А це для цього.
Щоб до палки прикрутити якоїсь.
Ні, не для палки прикрутити, а щоб з'єднатися з мікрофоном.
Ой, ти нажав, воно голова крутиться, зараз поламаєш. Ти на щось нажав, як вдівав. Обережно, там же сказали, що як будете насаджати, не поламайте голову. І екран не роздави. Ой, я ж боюсь доторкатися.
О, так зручніше тримати буде.
Ну.
З тим.
Ну так, нам якраз добре, що з мікрофоном.
Окей. І це, власно кажучи, сам мікрофон.
Там здохлий кіт якось теж важко чіпляється.
Він не важко чіпляється, просто сюди лізуть.
Ну, ті шерсть.
Шерсть лізе.
О, тримається.
Ну, тримається.
Кота.
О. Маєш.
Угу.
Маєш мікрофон. Все маєш. Заглушка. І тут ще маєш таку штучку.
Ага, це ножки.
Так.
Обережно, вони дуже такі делікатні.
Металічний.
А, металічні? Ага, ну то добре, бо я думала, що пластмасові, то скоро зламаються.
Тут ти прикручуєш до того, щоб це не загубило. О. І маєш.
Угу.
Все в комплекті. Просто тут треба. Є такі сумочки, продаються для того. Ну і все, і лишилося нам підключитися.
А карту ще всунути.
І карту всунути.
Ну давай, вдягай карту.
No SD card. Окей.
Ой, як вона смішно робить. Аж страшно.
Карта. Тройка пише.
Трійка на 200 з чим гігабайт?
256 максимально хаває.
256. Угу. Ну то добре, то багато, в принципі. Якщо знімати не в 4К, то надовго вистачить. Якщо в 4К, то не дуже. Є карта. Тепер покажи, як її вставляти і куди її вставляти.
Сука, я не можу дістати.
Обережно, щоб її не пошкодити.
Пленку тільки.
Добре.
Вона іменно де карта не хоче відірвати. Так.
Так, тепер куди вставляємо?
Ну тут десь от є.
Яким боком? Там намальовано яким боком?
Ну
Дивись, щоб не тим.
так рівно лізе, а тудою криво лізе.
Ну, добре.
О, влізло.
Покажи, як воно виступає там.
Не виступає.
А добре, а попробуй тепер витягнути карту. Витягнеш без ногтів? Ага, витягаєш. Ну, добре. Воно має так клацнути, знаєш, так заскочити.
Заскочило.
Добре.
Загружаємо аплікацію.
То треба в телефон загрузити, так? Ага. Беремо телефон і скануємо QR-код. І що в телефоні показує?
Ну, перекерувало. Побрав. Тепер відкриваю. Заінсталювати. Інсталюю. Доступ до локалізації є.
Ну, пробуємо.
Так показую, щоб мені в камері було видно. Що ти натискаєш і що ти вдягаєш.
Видно, не видно.
Що ти вдягаєш, скажи.
Перехідник, щоб під'єднатися до телефону.
Добре.
Так. І що далі?
Що воно там каже?
Дозволити відкрити. Згодом. Добре. Активуй DJI Pocket. Так, добре. Зареєструйся. Добре. Реєструйся. Про адрес, емейл.
Угу.
Отже, треба зареєструватися, відповідаючи на питання, які будуть задані, натиснути «Активувати». Gratulacje, urządzenie zostało aktywowane. Ну і все. Активувалося. MicroSD. Так, значить, microSD ми ввели, причому, бач, тут написано, що має бути цифра 3 швидкість. Так у нас і є. Максимальна поємність карти 256 ГБ.
Там дуже в телефоні відбивається світло. Якось так, отак, якось постав.
Тепер натиснути, потримати. У нас, в принципі, вже включено. Ладно, ще раз включимо. Ну от вона мене вже знімає. Тепер один раз натискаєш на цю кнопку, то воно буде переключати три відео і фото. Два рази натиснути коротко, то щоб вона відцентрувалася. Три рази коротко, воно переключає між камерою вперед і камерою селфі. Якщо цю з червоною крапкою натиснемо один раз, зробить фото, щоб почати або зупинити відео, тобто натиснути, щоб почати фільмування і зупинити. Не знаю, як то запис. Щоб почати і зупинити запис. Або фотографію, в залежності від того, який там в тебе трип вставлений. Можна регулювати вручну нахил камери.
Або вживати джойстик. Або на екрані дотиковим. Віртуальний джойстик на екрані дотиковим. Добре. Самоучки є. Готове. О. І тепер ми можемо бачити, що вона знімає. Ось можна на смартфоні. Тільки треба такий ухвит, щоб під'єднати, щоб воно стабільно було, бо воно так нестабільно. Ну, типа, воно тримає.
Ну чого, якщо за телефон тримаєш, то воно стабільно.
Ні, ну воно типу тримається, воно тримається на тому. А так, якщо з ухвитом, то воно стабільно буде триматися. То можна, в принципі, якщо тобі хочеться знімати і бачити, що ти знімаєш на телефоні, то можна. А якщо Full HD, то на 8 годин місця буде. А в 4К на 5,5 годин.
Дивися тепер.
З'єднатися з телефоном, не будучи підключеним. Знаєш?
Ні, не пам'ятаю вже.
Ну, я тобі кажу.
Через Bluetooth?
Угу.
А ну.
Тільки ж я не знаю як.
Ми ж дивилися відео від
Не показував ніхто, як то з'єднується.
Ну, натисни на Bluetooth і шукай урządzenie.
Ну, я шукаю. Ну, шукаю.
І в телефоні, і там.
Dji Pocket є.
О, ну бачиш. Наприклад, під'єднаєшся до мого телефону. Ти щось знімаєш, а я бачу, що ти знімаєш. Так? І регулюю тобі, що і як знімати.
Пішла запись.
Так?
Угу.
Добре, зараз подивимось, що ти там назнімав.